Привіт! Сьогодні я вам розповім про 15 великих диких кішок. І в кінці маленький бонус. Тому додивляйтеся до кінця. Поїхали! І так, перший у нас тигр. Це найбільший представник сімейства котячих і один з найбільших наземних хижаків на планеті. Він здатен стрибнути до 10 метрів за раз. А його удар лапою достатньо потужний, щоб вбити людину. Самці тигра можуть досягати 220 сантиметрів в довжину без хвоста. І, до речі, він живе не в Африці, як більшість гадає, а в Азії. Лев — велика кішка, яка за розмірами поступається лише тигру. Розмір досягає 172 сантиметрів без хвоста. Лев — це не тільки велика, але й сильна кішка. І тому він полює на сильних та великих тварин, такі як буйволи. Більшу частину доби до 20 годин леви відпочивають, активізуючись переважно після заходу сонця та перед світанком для полювання. Леопард — один із найцікавіших, найпотайніших наземних хижаків на планеті. Вони найкращі альпіністи серед великих котів. Пречудові майстри маскування. Леопарди бачать в темряві у 7 разів краще, ніж люди. Супершвидкі і тихі, полюють на все, що рухається. Дуже сильні щелепи, чудові плавці. Середня довжина тіла без хвоста 160 см.
Ягуар. Назва ягуар означає звір, який вбиває одним стрибком. Мають міцну статуру. Завдяки надзвичайно потужним щелепам і гострим іклам вони здатні прокушувати череп жертв або панцири черепах. Швидкість ягуара 80 км на годину. Довжина тіла може досягати 180 см без хвоста. Пантера. А ви знали, що такої тварини, як пантера, не існує? Пантера – це і є леопард чи ягуар, у яких меланізм, тобто збільшення вмісту темного пігменту шерсті. Гепард – найшвидша наземна тварина на планеті. Може розвивати швидкість до 110 км на годину за 3 секунди. Але підтримувати таку швидкість він може лише на коротких дистанціях, десь на 400 метрів. Довжина тіла гепарда 150 см без хвоста. Рись пустельна, яку ще називають каракал. Це кіт середнього розміру, має міцну статуру, довгі лапи і невеликий хвіст. Найбільш впізнавальна риса – це його великі вуха з чорними пензликами до 5 см. Каракали – природжені мисливці, спритні та швидкі хижаки. Вони можуть добре лазити по деревах і навіть плавати. Довжина тіла 65-80 см без хвоста. Сніговий барс. Їх називають привидом гір, тому що мешкають вони в високих горах. І тому що вони надзвичайно непомітні. Шерсть зливається зі скелями, а лапи поглинають звук. Дуже гарно пристосовані до морозів. Можуть робити стрибок до 15 метрів. Довжина тіла до 130 см без хвоста.
Пума відрізняється від інших котячих своїм моторошним риком. Просто послухайте. Або від такого рику навіть тиранозавр злякається. Пума – сильний і витривалий звір, який одним ударом лапи або укусом вбиває велику тварину. Має досить немаленьку швидкість до 80 км на годину. Довжина тіла може досягати до 2 метрів. Ви, мабуть, не очікували цієї тварини в цьому списку. Я про гієну. Хоча гієна більш схожа на собак, але вона належить до виду кошачих. Гієни полюють групами. Мають настільки потужний укус, що входять в топ-10 тварин з найсильнішим укусом. Розмір гієни залежить від виду. Найбільш плямиста гієна досягає 1,5 метра без хвоста. І дійсно, вони ворогують із львами, як у відомому фільмі «Король Лев». Переходимо до доісторичних великих кішок. Печерна гієна – це неймовірно цікава тварина минулого. Один із найстрашніших хижаків льодовикового періоду. Мала надзвичайно сильний щелеп, могла прокусити навіть кістки мамонтів і носорогів. Полювали в групах, як і сучасні гієни, злагоджено атакуючи великих тварин, коней, бізонів, мамонтів. Зазвичай досягали близько 1,5 метра в довжину. Гігантська короткомордна гієна. Це вимерлий вид гієн, який вважається найбільшим та найпотужнішим представником родини гієнових, що коли-небудь існував. Мав найпотужніші щелепи серед гієн. Вага цієї гієни сягала близько 100 кг, що можна порівняти з розмірами сучасної львиці. Довжина тіла 1,70 м.
Печерний лев. Ці леви були більшими на 10% ніж сучасні. Важили до 400 кілограмів і досягали з хвостом до 3 метрів завдовжки. У печерних левів майже не було гриви, але характерна китиця на хвості була. Свою назву печерні леви вони отримали через те, що їх рештки часто знаходили в печерах. Американський лев. Це найбільша кішка, яка коли-небудь існувала. Його розмір на 25% більший за африканського лева. Ймовірно, був домінуючим хижаком свого часу. Харчувався великими травоїдними тваринами, яких ловив із засідки. Довжина цієї великої кішки була 3 метри 70 сантиметрів з хвостом. Смілодон або шаблезуба кішка, а не шаблезубий тигр, як його часто називають. Хижак отримав таку назву через ікла, схожі на шаблі, які могли сягати страхітливої довжини 18 сантиметрів. Міг відкривати пащу на дуже великий кут до 120 градусів, щоб використовувати ці ікла. Полював на велику здобич, таку як мамонти та бізони. Довжина тіла без хвоста 175 см. А тепер, як я вам обіцяв, невеличкий бонус. Топ-3 найсильніших сучасних великих кішок. Третє місце — ягуар. Друге місце — лев. Перше місце — тигр. Бувайте!